Так, зараз я хочу показати, що я переробив в Б К С, щоб він мене почав влаштовувати именно конкретно по Яві. Т сто двадцять два тиристор я замінив на рідний БКСовський. Він виходить Q двісті два І. Це двісті п'ятдесят вольт, десять ампер. десять ампер множим на чотирнадцять вольт. Це получается сто сорок ватт. сто сорок ватт. сто сорок ватт. Але сам Б К С дозволяє зробити тільки шістдесят п'ять. Тому навіть шість ампер тут не використовується. Рідний тиристор тисяча вольт, двадцять п'ять ампер. На що такий крутий стоїть тиристор? Не знаю. Ну, може, на заводі посчитали, що надо. Тому я поставив Q двісті два І, причому це рідний БКСовський тиристор. Так, далі. Що касається блока стабілізації. Тут у нас є ось схема. От така вона дуже проста. Ну, проще схеми вже геть уже важко вже придумати. Так, оце ось у нас іде генератор, на якому йде одна обмотка. Ну, Мінськ, неважно, любий. Одно, однофазний генератор. Заходить ця вся штука на діодний мост. От діодний мост у нас тут знаходиться. Ось він. Діодний мост. Чого я, власне, його і переробляв? Я ось спеціально напишу. Б К С для Java. Б К С для Java. Б К С для Java. Коротше, чого я його переробив? Ну, те, що деталі старі, то не проблема. Б К С можна купити современний і на свіжих деталях. Але прикол в тому, що е- коли включені подфарники, наприклад, напруга може бути і п'ятнадцять вольт. Включаєш світ, напруга може падати до одинадцяти з половиною вольт.
Отак от. Тому лампочки не горять. Але мені не сподобалось то, що при включеному світі разниця тут одинадцять, тут п'ятнадцять, велика різниця по напругі. Тобто, виходить, три з половиною вольта гуляє. три з половиною вольта гуляє. Тому я вирішив дещо змінити схему. В общем, у нас цей ось тиристор, це ось Q, він ось йде паралельно, паралельно йде фазі. От з діодного моста у нас починається йти регулювання. Тут у нас три сопротивления: чотириста сімдесят, сто п'ятдесят і сорок сім Ом. Так, тут у нас конденсатор з завода він був. З завода він був п'ятдесят мікрофарад, двадцять п'ять вольт. Я вирішив поекспериментувати, по, начати із десяти мікрофарад і замітив одну хорошу таку, е, одне таке хороше зміна, це те, що е, Б К С, що даєш габарити, що лампочка, що нема світа, він держить постійно один той самий вольтаж. Тобто, що включив світ, що включив габарити, примерно одинакові йдуть вольти. І почав я використовувати десять, там двадцять мікрофарад, два і два, три і три, тридцять три мікрофарада. Ну і самий крупний китайський, це виходить сорок сім. Тому я впаяв е, два штуки, один десять, другий тридцять три. десять, другий у нас, да, тридцять три. десять і тридцять три у нас получается сорок три. Заводський у Мінська п'ятдесят. От получается на сорок три удалося добитися, що габарити світяться. В габаритах у нас там приблизно хай п'ятнадцять ватт. Включаєш лампочку на сорок п'ятку або сорок, приблизно одинаково борцить. Для того, щоб при включеному максимально великому прогазовці підняти напругу, е, довелося дещо тут замінити. Так як Так як е, підбирання сопротивлення — це діло таке довгеньке, тому тут вийшло от, е, з двох сопротивлений одне. З двох сопротивлений одне. Е, вийшло замість чотириста сімдесят, е, вийшло тут двісті. двісті Ом. Тут е, резистори сильні, ну можна було і слабіші сюди впаяти. Далі, той, що був сорок сім, до нього додав двадцять чотири. То есть у нас получается сорок сім плюс двадцять чотири, получается сімдесят один. Ну, можна з завода поставити шістдесят вісім Ом. Тут в даному випадку сімдесят один Ом. Оцей резистор я не, не міняв. Так, далі, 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 далі. Е, була в мене бажання підняти бортсеть, щоб е, вольт було більше, ярче був світ. Мені це, власне, вдалося. Е, Тірістор, до речі, оцей Q двісті два і, оцей ось, він требує трошечки, він раніше срабатує, тому яскраве світло вже наступає раніше. От мені це сподобалось. У нас на базарі вони продаються порядка по десять, по десять гривень цей тірістор. Тому класний і крутий Т сто дванадцять можна приберегти для чогось більш хорошого. Наприклад, можна зробити на автомобілі, регулювати там двигатель, з якою скоростю буде двигатель крутитися. Ну, він сильний, мощний, тому його можна використати для чогось більш е, привабливого. Е, у нас є ще регулювання, тут така цікава, оця. Називається е, стабілітрон. Е, значить, при заміні цього стабілітрона можна вроді би повишати мощність самого Б К С, тобто робити, щоб на нього можна було більше робити нагрузки. Але е, знання, на жаль, на цьому в мене закінчилися, і я не став, е, не став експериментувати, того що це забирає дуже багато часу, і не факт, що в мене це все діло получиться. Але е, от такий от стабілітрон Він е, регулює, при якому порогі напруги буде срабатувати, ну, шунтуватися буде цей, грубо говоря, тиристор, який срабатує, срабатує, срабатує і гасить е, одну полуволну оцього напряження, яке у нас виходить. Тобто у нас генератор може давати і сорок вольт, і п'ятдесят, а він постійно срабатує, срабатує, срабатує для того, щоб у нас бортсеть була в тих межах, яка нам подобається. Тому підбирання оцього резистора і оцього резистора, і оцього конденсатора, я ось, до речі, зараз пишу сорок три мікрофарада. Тобто я ёмкость його занизив. І це мені сподобалось. Якщо ставиш на п'ятдесят мікрофарад, то виходить при дуже маленьких обертах напруга може бути там одинадцять вольт, може бути навіть ще менше. А коли хорошенько газнеш, то напруга може бути і шістнадцять вольт. Тобто дуже велика різниця між маленькою нагрузкою, між великою по, вольт, по вольтажам. А при такій ємкості, виходить, воно максимально однаково. До речі, оцей ось резистор хитрий, його теж можна міняти на сто, сто двадцять, сто п'ятдесят Ом. Завдяки цьому в нас при накруч... при включених габаритах, тобто перший щелчок на яві, у нас будуть більші вольти вилітати. Тобто, ну прям це придає такого, ну, яскраво світить світло. Але тільки ви включаєте лампочку, у вас світ сразу просідає там до жовтого состояння. Тобто білого світа вже немає. Тому м- краще залишить от в таких діапазонах, тобто шістдесят вісім сімдесят один. Оце такий хороший діапазон. Якщо більше робиш, напруга повишається, і менше робиш, напруга повишається. Тому от виходить отакий у мене результат. І конкретно мені сподобалася дана схема. Чому? Того, що деталі, резистори можна наковиряти на платах на любих. Конденсатор можна на-, навиковирювати, навипаювати. Діодики можна з любої енергозберігаючої лампочки достати. Купив один тиристор і собі зробив стабілізатор, лампочки не горять. І саме головне, можна виставити ту напругу бортсіті, яка е, необхідна, яка е, подобається. Є такі збочинці, які до Б К С впаюють, і щоб заряджався акумулятор, але я вважаю, що це не зовсім правильно. Дана схема не зовсім буде класно працювати з акумулятором, тому краще поставити лучше реле зарядки китайське. От так от. Е, один Б К С у мене вже зроблений, другий ось я пере, перепахав, переробив. І це мені дуже подобається. Це мені дуже подобається, і я скажу, що для яви, для світла на яві Б К С це сама, сама класна штука. Але, але перероблена Б К С. Тому, якщо ви просто купите Б К С звичайнісінький і поставите, то чуда не буде. Може бути поганеньке світло і все залите піною, тобто ви там уже нічого зробити не зможете. Але переробити можна, можна переробити, і доволі тут такі дорожки якісні, так усе зроблено, що тюнінгу воно це все діло піддається. Тюнінгу це все діло піддається. Може хто... Ой, зараз. Зараз, зараз. Оп. Може хто переробляв Б К С і знає, як його зробити, щоб можна навантажувати більшу нагрузку. Тобто робити світло не шістдесят п'ять ватт, а вісімдесят, дев'яносто, сто ватт і більше. Тобто хто знає, як це зробити, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Я дуже залюбки це все діло випробую, бо мені це цікаво. Знаю точно, що завдяки реле зарядки я знімав потужність і сто ватт, і сто двадцять. Тільки підключаєш Б К С, сила генератора набагато падає. Тобто він якби давить, давить генератор і у нього забирає дуже багато сили. Ну, хочеш не хочеш, то розраховуй на шістдесят п'ять ватт лампочки ти можеш понавключати. Тобто якусь галогенку сотку там впихнуть або шістдесят п'ятку вже ні, вже не можна. Тобто цей варіант мені не подобається. Але ж е- дуже широка регулювання, дуже багато чого можна змінити. І цей нюанс мені дуже нравиться. І я опять-таки кажу, що я був би радий, якби цю я штукенцію поставив на яву набагато раніше. Не надо акумулятор, прекрасна іскра, прекрасна заводка і, і все бюджетно, все стоїть дуже дешево. Мені це нравиться. Тому оцей динозавр сі ді ай, він, отак він, така в нього маркировочка.
Він однозначно для сі ді ай, для однофазних генераторів. Ну, типа сім плюс один, ну, взагалі, на одну фазу генератори — це сама класна тема. Але зараз пішла мода, все, що було з акумуляторами, і тому е, я нахожуся в меншинстві. Я знімаю відео, роблю відео, ремонтую, ремонтую генератори, ремонтую звукоснимателі, але я в меншинстві, немає ні одного глядача в Ютубі, в якого би була е, філософія, як і в мене, тобто безакумуляторна. Всі хочуть, щоб був акумулятор. Але так, ну, я не буду підлаштовуватися, щоб комусь сподобатися. Я противник акумулятора і нікому не раджу. Тому я е, заглибився трошечки в оцю, е, в оцю тему мінчаковського освітлення, і мені, ну, не то, що подобається, я можу ручатися, що якщо я стану з яким нібито мотоциклом, якого нема ледки, а лампа накалювання або галогенка, і я загазую, і та людина загазує, то в мене світло, е, ну, не то, що краще, а це словами не передать. Тобто це максимальний результат. Тому я вже е, от написав, планую цю всю технологію поставити і на Яву триста п'ятдесят. Але зараз там стоїть трьохфазний генератор, трьохфазна проводка, тому дещо треба буде переробляти. Але нічого страшного.